Який найбільш тривожний допис на Reddit ви бачили? Тільки серйозні відповіді. Якось на Reddit з'явився допис із запитанням про страхітливі звуки. Хтось згадав, що на його робочому місці він працював зі смертельно небезпечними хімікатами. Був спеціальний сигнал тривоги, який означав: стався масивний витік хімікатів. Якщо ви чуєте це, у вас немає часу, щоб сховатися в безпечне місце. Не біжіть, зателефонуйте своїй родині і скажіть їм, що ви їх любите. Сама думка про те, що одного разу ви можете просто працювати і раптово почути звук, який означає «ти вже мертвий і всі навколо тебе теж», негайно зателефонуй рідним, просто жахає. Публікація того хлопця з Канади, який зізнався у вбивстві своєї дівчини та виклав допис, в якому детально описав те, чому він це зробив і що до цього призвело. Всі думали, що він тролить, але це виявилось правдою. Він навіть втік до США, але зрештою був спійманий. Жінка на пізньому терміні вагітності була дуже засмучена, тому що її чоловік і тесть були 100% впевнені, що вона помре під час пологів, і вже готувались до її смерті. Було дуже очевидно, що вони планували її вбити. Наскільки я знаю, вона ніколи більше не писала на форумі, тому я дуже-дуже-дуже сподіваюся, що це був фейк. Я досі згадую про неї. Не можу пригадати, коли і в якому сабреддіті бачила це. Лікар розповідав про найгіршу ситуацію, яку він коли-небудь бачив. Ветерана-інваліда покинули в гаражі без доступу до туалету та їжі. Його буквально заживо з'їдали личинки, він гинув у власному бруді. Його сусіди викликали поліцію, коли почули плач із гаража. Очевидно, його всратий брат чи сестра, не пам'ятаю, замкнули його там, щоб отримувати готівку за чеками допомоги непрацездатним. Бідаку відвезли до лікарні, де його помили, нагодували, поводилися з ним як з людиною. Останнє його слово перед смертю було «дякую». Не брехатиму, ця історія постійно виринає в пам'яті як нагадування про те, якими злими та жорстокими можуть бути люди, навіть до членів своєї сім'ї. Спочивай з миром. Зовсім нещодавно з'явився пост про жінку, яка залишила свого розумово неповноцінного сина, якому було 18 років, на озері та відразу ж покинула його. Незабаром в коментарях зазначили, що нещодавно з цього озера витягли тіло дорослого чоловіка. Дуже сподіваюся, що це був якийсь фальшивий творчий допис. Жінка, чия мати випадково вбила власну онуку, бо їй було начхати на алергію на кокос, яку мала дитина. Публікація про фельдшера, який допомагав комусь, хто потрапив у автомобільну аварію. Але через те, що він не був пристебнутий ременем безпеки, йому розірвало обличчя під час аварії. Він детально описав, як ця людина в стані шоку увесь час розмовляла із закривавленою головою без обличчя. Тієї ночі мені наснився кошмар з цього приводу 0 з 10. Я прочитав допис, де запитували щось на кшталт. Люди, яких мало не вбили, що сталося? Один хлопець розповів історію та поділився фотографіями свого сусіда, який проникав у його будинок. Сусід лежав у його гаражі за якимись ящиками й дивився на нього. Я пам'ятаю повну історію і фотографії, які досі мене лякають.
Це популярний допис із Jason in Hell. Одним словом, був хлопець, який написав пост про те, що хотів вжити заходів щодо своєї зрадливої дружини. Він згадував, що його дружина часто займалась сексом з їхнім сусідом, і він вирішив оголосити про розлучення одного вечора, коли сусід знову буде із його дружиною. Проміжна частина для мене розмита, але історія закінчується тим, що він намагався піти і забрати дітей із собою. Але виявилося, що дружина вже вбила їх і намагалась вбити себе. Вона зателефонувала в 911 і надзвичайно спокійно розповіла їм, що сама вбила дітей, бо не хотіла, щоб їх забрав чоловік. Публікація на Am I the Asshole про 18-річну дівчину, якій запропонували стипендію США кілька жінок, які потім забрали її паспорт і всюди слідували за нею. Вона запитувала, чи може вона повернути свій паспорт. Усі писали їй, що вона ймовірно стала жертвою торгівлі людьми. Закінчилось тим, що вона сказала, що жінки везуть її до стоматолога. Не пригадую, що вона знову щось відповіла, пост згодом видалили. Одна лише думка про те, наскільки небезпечною була та ситуація і незнання, чи вона взагалі в безпеці, змушує мій шлунок стискати щоразу, коли думаю про це, бідолашна дівчина. Про 40-річну жінку, яка прийшла додому і застала свого чоловіка, з яким була 20 плюс років, у ліжку зі своєю матір'ю. Зрештою, виявилось, що мати познайомилася з чоловіком авторки у церковній групі, яку вела, коли він був підлітком. Вони розробили цілий план, хоча клялися, що нічого не було, поки йому не виповнилось 18. Коли йому врешті виповнилось 18 років, він перейшов з її церковної групи в групу дорослих. Тому вони почали втілювати план в життя, щоб мати можливість продовжувати зустрічатись. Він полягав в тому, щоб мама звела його з тодішньою 15-річною авторкою. Авторка сказала, що їй здавалось дивним те, що її батьки ніколи не дозволяли їй навіть спілкуватись з хлопцями, але раптом погодились, що вона зустрічалася з цим 18-річним. Та він був ввічливим і милим, тому у неї не виникло сумнівів з цього приводу. Пройшли роки. На час історії у авторки була старша сестра, два брати за 30 років, 20-річні брати-близнюки та один молодший брат-підліток. Її власним дітям було одному 22 роки, двоє підлітків, одна дитина 8 чи 9 років, і в той час вона була вагітна. Після того, як були зроблені усі математичні та ДНК-тести, виявилось, що 20-річні близнюки – сини чоловіка авторки. Тож вони були її пасенками, а не братами. Мама сказала, що у неї були романи із іншими чоловіками після народження авторки. Брати, ті, що старші 30, відмовились від аналізу ДНК, сказавши, що їхній тато залишиться їхнім татом. Наймолодший теж був сином батька авторки. Чоловік переїхав до її матері, стверджуючи, що любить її більше, ніж авторку. Її мама краща в сексі і що він був з авторкою лише для того, щоб залишатись поруч з мамою. Це розповіла 40-річна жінка, яку кинув єдиний чоловік, з яким вона коли-небудь зустрічалася чи цілувалася, заради її власної матері. Від цього чоловіка у неї було 5 дітей, у тому числі троє неповнолітніх, одна з яких ще навіть не народилась, тож їй доведеться мати справу з цим покидьком щонайменше 18 років. Я плакала, коли це прочитала.
На Reddit TikTok я не зміг додивитись відео про хлопця, який заразився паразитами в молодому віці. По суті, у нього виник типу фетиш з паразитами, він навчився безпечно розміщувати їх у своєму тілі та вирощувати смертоносніших глистів у себе вдома. Він називав їх дітьми і носив яйця в кишені, щоб заражати ними людей у громадських місцях і буфетах. Після цього я твердо переконався, що демони існують. Пост жінки, яка знайшла відео, на якому вона народжує, в сабреддіті фетишів. Це було до біса боляче читати. І не тільки це, але її чоловік, медпрацівник, який поширив це по всьому інтернету. Потім, коли вона розлучалась з ним, він погрожував цим, щоб отримати повну опіку над їхньою дитиною після розлучення. Я точно не пам'ятаю, десь був пост про іспаномовну дружину, яка народжувала і кричала чоловіку, щоб медсестри дали їй ліки від болю. Але він хотів, щоб це були природні пологи, тому не перекладав її крики болю. Вона дізналась про це багато років по тому і була спустошена. Нещодавно на Best of Redditor Updates був один допис про жінку, яка знайшла баночку сперми на своїй кухні. Виявилось, що її чоловік деякий час наповнював банку. Перша публікація була дивною, але продовження просто винесло. Чоловік підмішував її в їжу дружині і отримував задоволення від того, що вона, нічого не підозрюючи, їла це. Бачив відео, коли скролив subreddit All, гадаю. Це було давніше. Чувак знімав на відео хвору на сказ лисицю, яка намагалась потрапити в його будинок. Вона була закривавлена і виглядала як зомбі. Це було жахливо. Типу, я раніше знав, наскільки страшним є сказ, але мені здавалося, що я сам відчув це, дивлячись те відео. Той, де чоловік сидів на лавці, його дитина була поруч у візку, а дружина робила покупки в сусідньому магазині. Повз пройшла якась жінка, схопила коляску і стала тікати. Він гнався за нею і намагався її зупинити, але жінка почала кричати, тож всі чоловіки накинулись на нього і намагались його стримати. На щастя, прибігла дружина, і тільки тоді чоловіки відпустили батька. Це було жахливо. Друзі, дякую за перегляд. В коментарях під відео напишіть, яку трешову історію ви коли-небудь бачили або чули. Також ви можете долучитись до створення українського контенту, підтримавши наш проект фінансово, реквізити в описі під відео. Традиційно не забувайте про лайк та підписку. Всім гарного настрою, до зустрічі!